Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В холодочок стаю, бо одягла жилетку, типа, одягла жилетку, а це сонечко пригріває, чи воно знову напоре нам дощ. І треба роздягатися, бо прижарює. Я в квітнику з самого ранку працюю, обрізаю, бур'ян вириваю і сапаю. Зразу я ось обрізаю піони. Відквітували, зовсім я їх не зрізаю під корінь, а тільки самі квіти, а листя залишаю. Тоді ж на той рік е, краще піон буде квітувати. І хочу вам сказати, що е, хто дивився, хто дивився моє коротке відео вчорашнє, бачили, такий в нас під вечір дощ пройшов. Ось тут, ось тут у нас так долинка, калюжа стояла на увесь асфальт через весь наш двір. А сьогодні в квітнику я, то наче того дощу й не було. На городі мокріше, а в квітнику сухіше. Ну, тут більше глини у нас в землі, то, можливо, через те зразу я вам погребуся <laughs> і подивитеся. Дощу наче тут не було з весни. Ось погляньте. Грибусь, дівчатка. Та що далі? Я далі не вгребуся, і пальці можна поламати. Ви бачите, як тут сухо в квітнику. Ну, як я вам вже сказала, тут чимало глини у нас. Воно хризантемки ті, що я пересаджувала, бачите, зачохли. Ось сюди долина, тут більше глини, туди трохи менше, то краще квітує. А отам, у ті мої смужечки квітнички, то тут більше чорнозему, то, звісно, тоді і краще все росте. Заодно покажу вам лобелію свою, ви мене просили, як вона квітує. Хто зі мною там сіяв її, пересаджував і в ґрунт садив. У мене ось така. Купувала я суміш біла, блакитна і рожева. Ну, в якому кущики більше якогось кольору, в якомусь менше, але все рівно гарно. Ось подивіться, бачите, яка краса. Хоч квіточки дрібненькі, але гарненькі. Он, погляньте, я не обрізаю її, щоб вона кущилася. Я так кущиками, як в торфяну таблетку е, сіяла, так оце і посадила в ґрунт. Це повинна бути ампельна і розростатися. Я так кожного року роблю. Садила я поодиноко, там по дві штучки, по три, мені не сподобалось. Отак кущиком мені більше до вподоби. А ми зразу будемо їхати на пошту, платити за компослуги, зайдемо в магазин, там дещо трохи прикупити. Ну, як приїду, я вам проведу розпаковочку.
Їдемо вже ми додому. Дорога додому. В наше село маленьке, але таке рідне, мальовниче. Був час, наше село було зразкового порядку. Хто там з моїх підписників в далекім краї подивитись на цю дорогу й ви. Зеленіє все, на очах підростає ставочок наший. Цікаво, чи лебеді вже, лебеденята вже вилупилися, чи ще сидить лебідонька на яйцях. То похмариться, то сонечко вигляне. Наше село. Зупинка. Сюди ми сходились, автобус приїжджав в школу, дітей віз в дитячий садок. А тут ферма колись була, заросло вже все, не видно. Ферму розвалили, он тільки заростає кущами, деревами і бур'янами. А ферма чимала була. Корови були, телята. Оце мама моя тут живе. А там уже і ми. І цуценята он на дорозі. Двоє залишилося. Ой, мабуть, і не видно, да? Проїхали. Маська зустрічає, воно вона <laughs> виглядає крізь штахет. І нас завжди зустрічає, чи ми йдемо, чи, чи їдемо. Добре, якщо хто зустрічає вдома, нехай, нехай це буде і собачка. Оп. І то вже веселіше. Любе на машині кататися, і вона б із задоволенням покаталася, але не сьогодні. Мася, тікай. Ну, то же ж.
Де вона там? Мася, Мася, йди сюди. Іди, іди, моя хороша дівчинка, іди, іди. А Муську де діла? М? <laughs> Починаємо робити розпаковку. Поступово буду викладати, я що купила. Ось так. Е, бачитимете ви. Е, бо як ставлю, м, е, ну, знімати далі, то видно моє помийне відро, то вже ж вибачайте. Буду заглядати, щоб до, на телефон, щоб вам було все видно. Чеки всі намагалася м, вкинути у торбу, але, можливо, якийсь чек пішов і поза торбою, то якщо я не скажу на якийсь продукт ціну, то вибачайте. Мама замовила яйця. Десяточок. Одне яйце п'ять п'ятдесят. Не дешевше є. Ну, наші курочки тільки-тільки починають нестися. То е, наші, ну, як, наші домашні яйця для нас поки що як делікатес. Написано путивльське. Путивльське. Де те яйце знесли, я не знаю. Ось п'ять п'ятдесят, як я вам сказала. Тоді е, у нас прибавилось господарство. Для поросяток взяли ось такий порошок. Ось альбендазол ультра. М. Завтра будемо е, їх годувати. Е, питала я, запитувала у ветаптеці, е, з якою періодичністю треба це ж профілактику таку робити поросяткам, то сказали раз на два місяці десь хоча б. А оце ж як дасте такий, такий порошок і подивитеся м, там, ну, добу, як там себе поводять вони, то, можливо, через два тижні потрібно буде е, повторити. Ось так. Мамі краплі очні взяла, мами, я вам там казала, захворювання очей, то треба це постійно, постійно тепер крапати. Оце е, сімсот гривень, дівчатка, кожного місяцю сімсот гривень віддай. Собі взяла від тиску, тоді три апельсинки взяла. Ну, такі апельсинки не першої свіжості, ну, е, до завтра до-, долежать, я думаю. А що я хочу зробити? Е, компот закрити. І це ж мені порекомендували, е, з вишень, я маю на увазі. Порекомендували мені ще туди в банку до вишень вкинуть, е, кружальця чи два апельсина, гілочку там м'яти. Ну, спробую, можливо, і нам такий компотик сподобається. Е, сорок два, оце три апельсинки, сорок дві гривні нуль одна копійка, а за кілограм шістдесят дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. А які вам компоти подобаються, дівчатка, які ви любите, пишіть, то будемо і ми консервувати. Борошна п'ять кілограм взяла, е, хуторок.
п'ять кілограм, як я вже вам сказала, сорок одна гривня. Мене запитували, яким ви борошном користуєтесь. Ну, якщо оце таково купляю я на вагу, ну, це пакунки такі, то хуторок мені подобається. Я не скажу, що е, борошно іншої там якоїсь марки погане, ні. Ну, я хуторок е, намагаюся купити. А якщо ж купую мішок, там п'ятдесят кілограм купуємо, чи двадцять п'ять, то шукаю Дніпро Млин. Мені також подобається. Мамі взяла я, оце ж не знаю де, сир екстра. Мамі подобається. Не знаю, дівчатка, де я діла, ще тут десь. Де я діла ще, не знаю. І е, хек мерлузу, вже не буду його витягати, кілограм е, сто сімдесят гривень, Іспанія. Непоганий хек. Нам подобається. Мерлуза, як я вам вже сказала. Далі пішли. Вже пізненько ми поїхали, не купили хлібчика е, кирпичиком. Тож купили оце такий батон сімейний, теж смачний, але він мені солодкуватий. Ну, який вже хліб був, такий ми й купили. А скільки ж цей батон коштує? Зразу я вам скажу, якщо ж знайду. Угу. Два штуки тридцять сім, тридцять сім сімдесят один, оце такий батон. Ну, здоровий, бачите, хватить його надовго. Надовго. Ну, це в кого який апетит. Ось, собі взяла два таких батони і мамі. Два таких ось менших, м'якенькі. Цим ціни я вам не скажу, десь нема чеку того. Далі пішли. Сьогодні Мусі тут нема, бо вона в хаті сиділа, і ми як відкрили, то <laughs> як перелякана вискочила із хати. Цукор взяла, як я вже сказала, планую компот закрити. Цукор. Ой, дівчатка. Ой, вага три кілограми триста сорок вісім грам. За один кілограм тридцять сімдесят, сто дві гривні. Коштує оце такий пакунок цукру. Не дешеві компоти будуть, так? Молоду картоплю, бо старої вже й нема по магазинах. Та й така ось, ви знаєте, останнім часом вона така і страшна була. Картопля молода, двадцять сім п'ятдесят у нас. двадцять сім п'ятдесят, то це тут два кілограми, ну, майже три кілограми, то вісімдесят одна гривня сімдесят три копійки. Треба на крупи налягати <laughs> та чекати, доки своя виросте. А цю вже в суп та в борщ. Ой, пускать картоплю. Далі йдемо, дівчатка. Е, мабуть, десь а, ага, майонез взяла. Хтось, може, скаже, що не зробите самі?
Ну, нема коли зразу робити. А так, звісно, е, домашній майонез смачний виходить. сто п'ятдесят три десять. Віталій любить оцей борщ, їсть і суп, і е, на шматок хліба намащує так, як варення. От. Олію, о, господи, олію також взяла. Де воно тут воно? Ой, де ж ти олія? Так, олія сімдесят три шістдесят. Одна літра. сімдесят три шістдесят. Ох, дрожжі. Ось о, буде мені часто щось буду пекти. Дріжджі коштують у нас такі сім п'ятдесят. Для миття посуду. Також взяла фейрі пів кілограма, апельсин <laughs> теж сімдесят два п'ятдесят. І ой, ну і ось для вбиральні, так сказати, такий засіб. Він коштує. Ой, де ж він? Ага, сто дев'ять п'ятдесят, он, бачите. Ну, таке я сьогодні по магазині набрала, таке ми купували. Все. Буду я завершувати відео своє. Вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.